Є уродженцем Пряшівщини з діда-прадіда, тобто я не є емігрантом. Моє село називається Курів, це на границі з Галичиною. Мені сімдесят шість років, працював я, закінчив вище, вищий учбовий заклад в Празі, аспірантуру в Празі і в Києві. Працював завідуючим науково-дослідним відділом україністики Пряшівського університету. Ну, під час тих так званих чисток сімдесят першого року мене звільнили з роботи. Так що п'ять років працював пастухом худоби в колгоспі, але і то мені заборонили, бо до пастушої колиби часто приїжджали люди <clears throat> із-за кордону до мене. Так що далі п'ятнадцять років я працював кочегаром на котельні, і в пастушій колибі, і на кочегарці, можна сказати, я написав найбільше наукових праць, тому що мав там багато вільного часу і міг писати те, що я хотів, а не те, що мені приказували.
Багато часу.
Так що дотепер я, ну, в дев'яностому році я був реабілітований, повернувся на Пряшівський університет, одночасно мене обрали професором Українського вільного університету в Мюнхені. Ну, а в двотисячному році я став академіком Національної академії наук України. Ну, тепер я вже на пенсії, але стараюся і надалі, поки сили вистачає, працювати. Лицар волі – це окрема тема. В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році я був головним редактором наукового збірника Музею української культури в Свіднику. А тоді була скасована в Чехословаччині цензура. А з ним я познайомився на... Він приїхав на захист моєї кандидатської дисертації в Празі, тому що Степан Клочурак жив в Празі. Ну і ми з ним дуже добре зблизилися. І я йому говорю, <clears throat> Пане Степане, ви так прекрасно говорите про все і маєте таку пам'ять, чому ви не дасте це на папір? А він каже, ну хто це буде читати тепер? До речі, коли він з Сибіру повернувся, так він чорноробом працював в Празі, в геологічному дослідженні, тобто те, що там працював шахтарем, а тут теж хоч мав вищу освіту, ну, але каже, я ж тридцять років не держав перо в руках. Ну, але каже, а як ви... Тому що коли він говорив так дійсно прізвища, дати і так далі, і так далі, все пам'ятав. Як ви можете мати таку пам'ять? А він каже, ви маєте університети тут, а я маю університет в Сибіру. Каже, за, те, за ті роки дванадцять я не смів мати навіть перо в руках там, оце не те, щоб записувати. І все довелося запам'ятовувати. Тому я, ну і він дійсно написав оці спогади, я їх відредагував, ну, але прийшла е, танки радянські до того, так видати в працю. Ну, мене зняли з позиції головного редактора. Я направив, ну, ясна річ, що це йшло різними е, шляхами. Оцей рукопис його першої, першого тому називався «До волі» Степана Клочурака, то десь двісті сторінок рукопису. І в тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році оця книжка появилася в Сполучених Штатах Америки українською мовою. Ну, потім зробили йому обшук, а сказали, якщо ви ще один рядок опублікуєте за кордоном, то поїдете, ну, потрапите назад в Сибір, тому що ви не були реабілітовані, вас гуманна радянська влада помилувала, ви ж підписали, що не будете, і так далі, і так далі. <clears throat> Ну, це було вже багато, незабаром після того він помер. Ну, а вже коли настала самостійна Україна, я вважав якимось таким своїм обов'язком розповісти про нього. Ну, оце перша <clears throat> моя монографія, про, вона називається «Лицар волі». Вона появилася в Ужгороді е, і зробила велику, була дуже популярною. Після того мені вдалося роздобути судову справу Клочурака із архіву ка ге бе в Москві. І в цьому другому виданні, яке появилося минулого року, наприкінці <clears throat> «Лицар волі», вже є оцих триста сім аркушів е, отого, тої судової справи. Це колосальний матеріал.
Саме на цю тему я написав кілька праць. <clears throat> Минулого року я видав таку шістсот сімдесят сторінкову е, публікацію. Вона називається по-словацьки, вона вийшла «Народностна меншина перед заніком, знак запитання». Е, у нас на Пряшівщині, на превеликий жаль, іде е, сильна словакізація людей. Ну, а я е, вважаю русинів українців одною національністю. Вже в другому виданні вийшла така моя, теж по-словацьки, русини, українці, одна національність. Тобто всі ми, колись наші предки були русинами, це і в Галичині, і навіть на Київщині, все, що було з Київською Руссю пов'язано, це ж були русини. Так що тут в мене нема ніякої, ніякої, ніякої проблеми вважати себе русином, а одночасно і українцем. Тому що... Ну, а тут я в цій публікації зібрав статистичні дані за останніх сто п'ятдесят років з двохсот шістдесяти русинсько-українських сіл Пряшівщини. Оцю книжку минулого року ми дали до переп... яко видали до перепису населення, щоб розповісти теперішній генерації, хто були ваші предки. І ми розіслали її буквально до кожного, до кожної громади, до кожного села. Ну і оскільки дотепер русинів було все менше і менше, ну, сто сорок шість тисяч, скажімо, було, ну, а потім тепер тисяча дев'ятсот, дві тисячі першому оце число зменшилося <clears throat> на двадцять два тисяч русинів і десять тисяч українців. Це дійсно надзвичайно мало. Е, ну, а тепер, після, коли я написав оцю книжку, ну, так ми чекали, яке буде, чи вона подіє, подіє якось оце. Ну і на велике здивування, позавчора буквально були оголошені в Словаччині результати оцього перепису населення, і до русинської національності зголосилося тридцять три тисяч людей, що є більше як на десять тисяч більше, як попередньо. Але що дуже цікаво, п'ятдесят три тисяч людей назвало русинську, тобто руську мову своєю материнською рідною мовою. Так що це таке досить позитивні результати, що видно, що, мабуть, оця книжка е, <laughs> якось, якось подіяла. Так що е, Ясна річ, що оце, от, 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 от ця асиміляція, вона буде і далі продовжуватися, але нам йдеться про те, щоб зберегти е, і на Закарпатській Україні оці народні діалекти, говори, які йшли з дідів, прадідів. Якщо ми все це тепер елімінуємо, ну так втратимо значну частину свого культурного багатства. Якщо пропадає якась рослина або якась тварина, так цілі організації йдуть на те, щоб зберегти їх. А тут на наших очах пропадає національна меншість одна. Це губиться на наших очах, яка тут століття, тисячоліття. Ну так це не гріх. Оце і тому я, як, як академік, як професор університету, намагаюся переконати людей, що недобре, якщо все це загине. З Юрієм Костюком я ще, будучи студентом в Празі, їздив на спільні експедиції. Я словесний фольклорист, так би мовити, а він прекрасний музикант. Оце. І ми разом їздили в, ну, в багато села, русько-українське села Пряшівщина. Ну, а потім, коли я вже поступив на роботу в Пряшівський університет, і він був в Пряшівському університеті, правда, він на педагогічному факультеті, я на е, філософському факультеті, але жили ми, по суті, в одному будинку, ну і майже щодня зустрічалися, і знов їздили на експедиції, в експедиції. Ми видали, здається, п'ять спільних книжок. Тобто е, е, спільне в цьому розумінні, що ми, я на магнітофон записував пісні, а він їх е, розшифровував музику. Ну так, перша моя публікація називалася «З українського фольклору Східної Словаччини». Там я, це в шістдесят четвертому році вона появилася, я був, записував всі ці і пісні, і казки, і так далі. Ну, а він їх розшифровував. Так що це була перша. Ну, потім ми видали таку переселенські пісні, потім видали таку монографію разом. Я записав від одної співачки Анці Ябур сто шістдесят пісень. Ну, він їх поклав на музику, я написав вступну статтю, обробив і так далі. Ну, а останнє, коли вже я мав заборону друкуватися, <clears throat> То ми з ним видали такі пісні одного села, навіть колискові пісні одного села, шістдесят чотири пісні в селі Дара я записав. Ну, але я не смів вже друкуватися тут, лише не за кордоном. Так що це появилася прекрасна е, яка така праця колискової пісні села Дара. А коли вже був реабілітований, то знову я написав, присвятив одну з таку брошурку, репертуарний збірник про фольклор мого рідного села Курова. І всі пісні там він розшифрував. Так що от ця співпраця між мною і Костюком була дуже-дуже активною. Я про нього написав кілька статей, навіть тепер є на інтернеті моя широка розвідка до сторіччя з дня його народження. Так що я дуже радий, що вчора було прекрасне святкування в музичному училищі в Ужгороді, ну а сьогодні відбудеться в його рідному селі Сірмі, тепер це Дротинці, тут на Виноградівщині.